Одним з найгучніших українських новинотворців у 2024-му став Олександр Усик. У травні він нарешті дочекався бою з Тайсоном Ф'юрі за звання абсолютного чемпіона світу в хевівейті. Британець медійно створив собі образ непереможного гіганта, якого за жодних обставин не зможе здолати менший за габаритами українець. Але у підсумку вийшла історія про велику шафу, яка гучно падає. Циганського короля у 10-му раунді від нокауту врятував рефері, а згодом і гонг. Усик став першим абсолютом у хевівейті в 21 столітті. Перед цим звання здобував легендарний Леннокс Льюїс, ще у далекому 99-му.
Мене тато дуже сильно надихав. Він мені колись, на жаль, його вже нема, царство йому небесне, але це та людина, яка сказала мені перший раз в моєму житті: "Син, ти можеш". Коли ти чуєш від батька такі слова, тебе зразу є питання, що я можу? Я кажу: "Ну, звідки ти знаєш, що я можу?" "Я бачу, я відчуваю, ти можеш". Я кажу: "Так нема можливості". Він каже: "Створи для себе можливості".
Та не менш важливим за перемогу Усика над Ф'юрі були меседжі, які український боксер ніс у світ. До прикладу, на зважування прибув у вишиванці із зображенням Героя України Олександра Мацієвського.